Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G-PLUS C R M розглядаємо функціональний модуль "Календар". Календар – це зручний модуль, який надає можливість протоколювати абсолютно всі задачі менеджера, який працює в C R M-системі, з різних сутностей C R M-системи. Тобто, якщо задача створена в сутності лід, вона буде відображена в календарі. Якщо задача створена в сутності клієнт, також буде відображена в календарі. Якщо будь-яка подія важлива створена, наприклад, в сутності шахматка, вона також буде відображена в календарі. Це досить зручно, оскільки всі задачі протоколюються і відображаються в одному місці, в одному інтерфейсі календар. Наприклад, якщо створено бронювання квартири або об'єкту нерухомості в шахматці, то таке бронювання буде відображено в календарі, що досить зручно. Також одна з особливостей, окрім обміну даними, це нагадування, яке ви можете підключити в Telegram, Google Календар і так далі. Більш детально про акценти і особливості роботи в календарі я розповім в наступних відео. Зараз пропоную розглянути огляд календарю і особливо переглянути відео про автозадачі, які спрощують створення задач. В описі до даної відеоінструкції є посилання на відео про автозадачі. Зараз ми знаходимося в інтерфейсі календар, де відображається одна задача. В залежності від того, під яким профілем ви авторизовані в C R M-системі, вам може бути доступні різні менеджери для перегляду їхніх задач, різні задачі за подіями і типами, і за статусами. Також можна переключати спосіб відображення календаря. Про це я розповім зараз детальніше. Спочатку переключимось на робоче вікно ліди, де ми бачимо ліди, у яких є завдання і немає завдань. Для прикладу, у даного ліда немає жодної задачі, а у даного ліда є одна задача. Задачі маркуються біля іконки календаря кількістю завдань. Наприклад, у цього ліда одна задача, а у цього ліда дві задачі. Зверніть увагу на корисний фільтр, який надає можливість фокусувати вашу увагу саме на лідах, по яких встановлені задачі. Для цього достатньо в меню швидких фільтрів натиснути на кнопку із задачами. Таким чином, на робочому вікні будуть відображені лише ліди, по яких є завдання, є задачі. Бачимо, що зараз відображаються лише ліди, по яких є задачі. Тепер відкриємо лід, для прикладу ось цей, і бачимо, що по ньому немає жодної задачі, жодної події. Створимо подію для цього ліда. Для цього є декілька способів. Перший спосіб – це з короткої картки створити лід з мініатюрної картки, інший – з відкритої картки створити лід. Використаємо перший спосіб. Для цього натиснемо кнопку у календар на міні-карточці. Таким чином ми можемо створити завдання для даного ліда, наприклад, надіслати документи.
І обрати фонову заливку кольору. Нехай це буде зелений колір. Також можемо виставити термін і створити опис. Зверніть увагу, що дані по ліду і відповідальному менеджеру за задачу підтягнуті автоматично згідно профілю, в якому працює відповідно менеджер і лід, на якого створюється задача. Збережемо дане завдання. І перше, що ми помітимо, це створена нова задача, нова подія у даного календаря. Це відображається як піктограмою, так і відповідно, коли ми відкриємо картку даного ліда, бачимо створену задачу. Тепер, коли ми оновимо календар, то бачимо, що в календарі створена задача надіслати документи потенційному клієнту. Виставлено час та термін, у який потрібно виконати дане завдання. Також, коли ми переключуємо спосіб відображення, наприклад, на порядок денний, то ми бачитимо всі завдання, які маємо виконати сьогодні. Це досить зручно. Зараз рекомендую переглянути відео підключення Telegram-сповіщень, як отримувати завдання і нагадування про завдання в Telegram. Це відео ми виводимо на екрані.